Привіт, малята! До нас наближається свято День космонавтики. Перша людина, Юрій Гагарін, полетів в космос і облетів Землю на космічному кораблі «Восток». Космосом ми називаємо той простір, що оточує усіх сторін нашої планети Земля. А ще космос називають Всесвітом. Сонячна система – це планети, що рухаються навколо Сонця. Сонце – це велика зірка, більша, ніж наша планета. Без її тепла нічого б не могло існувати на Землі. Навколо Сонця рухаються і інші планети – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Шлях кожної планети навколо Сонця – це орбіта. Наша планета Земля – це одна із планет Сонячної системи. Єдина відома нам планета, температура якої дає змогу воді утримуватись на поверхні, а атмосфера містить кисень. Земля рухається своєю орбітою довкола Сонця і долає цей шлях за один рік. Місяць – супутник Землі. Він обертається навколо неї. Менший він від Землі у чотири рази. Місяць сам не світиться, він вибиває сонячне світло. День і ніч існує тому, що Земля обертається навколо своєї осі, водночас обертаючись навколо Сонця. Все це космос. Люди, професії яких космонавти, на великих ракетах літають в космос та вивчають його. Все це космос. Він великий та необ'ємний. Вивчити його весь поки що неможливо. Та ми вас ознайомили з тим космосом, який ретельно вивчали.